Отож, вітаю, друзі, на каналі Ну а що ж, на календарі у нас дев'яте лютого, а це означає, що в нас в gta Online розпочався новий бонусний тиждень, який буде тривати до шістнадцятого лютого. Цей тиждень присвячений до Дня Святого Валентина, і тому всі зміни нововведення в цьому тижні будуть стосуватися саме Дня Святого Валентина, тому не будемо гаяти час і розпочнемо. Почнемо з того, що зайшовши цього тижня в гру, ви отримаєте безкоштовно блейзер Святого Валентина, а також кулон Розбите серце. А якщо ви давно хотіли придбати собі пістолет-кулемет Гузенберга, але цього не зробили, то цього тижня саме час це зробити, адже він продається безкоштовно. А тепер переходимо до бонусів та знижок. Цього тижня діє знижка в розмірі тридцять п'ять відсотків на всі ігрові зали, а також на їх ремонт. Тому, якщо у вас ще немає ігрового залу, або якщо у вас він є, але хочете зробити ремонт, то цього тижня саме час це зробити. Паралельно з цим діє знижка в розмірі п'ятдесят відсотків на всі ігрові автомати для вашого ігрового залу. І прикупивши їх, ваш ігровий зал буде приносити ще більше грошей за добу. А для тих, хто засумував за пограбуваннями, цього тижня повертаються алмази в казино. Тому, якщо ви будете планувати пограбування, то у вас є шанс, що вам випадуть саме алмази у сховищі. І стосовно бонусів, діють подвійні виплати джі ті ей доларів та ер пе за шість нових завдань від спільнот, які саме ви собі зможете самі знайти, перейшовши в вкладку мережа «Завдання спільноти». Потрійні виплати діють на завдання база до самої смерті, а також на протиборства під назвою «Допоки смерть не розлучить нас». Їх є всього сім варіацій, і я вам рекомендую їх всіх спробувати, тому що це досить цікаві протиборства з особливими специфічними властивостями самих протиборств. Тому якщо вам все піднабридло, то заходьте в протиборства, веселіться, гарно проводьте час і паралельно з цим ще й підзробите додатково трішки грошенят. Також важливим моментом є те, що цього тижня розблокували новий classique Broadway за дев'ятсот двадцять п'ять тисяч доларів, який ви зможете придбати на сайті Legendary Motorsport. Це та сама машина, на яку можна буде поставити розфарбовку таксі. Щоб отримати таку розфарбовку, вам потрібно розвести п'ятдесят пасажирів по ходу завдань таксиста. Не знаю, чи це тільки в мене, але є така проблема, що я все-таки розвіз всі п'ятдесят, але чомусь мені ще досі таке пише, і я не можу поставити собі таку розфарбовку, вона в мене заблокована. Можливо, у вас такого не буде, або ж я щось неправильно зробив, можливо, прорахувався. А якщо в загальному брати, то авто непогано виглядає, характеристики, звісно, в нього відпочивають, тому що це стара класика, і вона швидко їхати не може, але все ж таки вона щось таке і може. Гарно виглядає, стильно, І для колекції дуже круто підійде. Але цього тижня, саме до Дня Святого Валентина, можна гарно підфарбувати її в червоні кольори або ще якісь інші, які вам подобаються, і гарно покататися по Лос-Сантосу з друзями та іншими гравцями в сесіях G T A Online. Ну, звісно, якщо вони будуть заважати читери. Тому, як висновок, авто круте, коштує небагато, гарно виглядає, для колекції те, що треба. У нашому дорогому казино Diamond цього тижня на подіумі стоїть крутезне Albany Roosevelt, авто старої класики, ретро-класики, яке можна вибити цього тижня безкоштовно з колеса фортуни в казино. Звісно, якщо вам не вдасться це зробити, то не сильно розчаровуйтесь, тому що якщо ви дуже його хочете, ви зможете купити його на сайті Legendary Motorsport за, скажімо так, дуже смішну ціну. По мірках G T A Online, звісно. Преміальним авто на подіумі у автоклубі Лос-Сантоса цього тижня є Obey вісім F Drafter. Дуже крутезне авто і характеристиками гарно керується, і зовнішнім виглядом дуже круто виглядає. І щоб отримати його безкоштовно, вам потрібно приходити два дні поспіль в числі перших у перегонах серії гонитв від автоклуба Лос-Сантоса. Доволі нескладно, і я вважаю, що навіть варто це зробити цього тижня. Для тестового треку в автоклубі Лос-Сантоса цього тижня стоять Ennis Remus, Vapid Dominator A S P і Emperor Vectre. Що ж там в автосалонах Лос-Сантоса? І в першому автосалоні нашого друга Сімона цього тижня наступна ситуація. Стоять тут Albany Roosevelt Valor, Classic Broadway новенький, Overflod Entity M T, Ubermacht Zion Classic, а також Vapid Peyote Geyser. Троє з них продаються зі знижками, тому можете сюди заглянути, поглянути, подивитися на них, протестувати, і якщо вам сподобається, то зайти в інтернет-магазин і купити їх зі знижками. У лакшеровому салоні цього тижня стоять дві прекрасних автівки, це Dewbauchee J B сімсот W, а також D-Class Mamba. Дві красуні, одна з яких автомобіль Джеймса Бонда. Авто існують давно вже в G T A Online, тому якщо у вас їх ще немає, то я рекомендую вам їх придбати для своєї колекції, тому що авто чудові, гарні характеристики і, власне, це класика, яку треба мати в своєму гаражі. А тепер переходимо на знижки на транспортні засоби. Їх небагато, всього три. І перша знижка діє на Entity M T, транспорт Legendary Motorsport, знижка двадцять п'ять відсотків. І це авто ви можете придбати цього тижня за один мільйон сімсот шістдесят шість тисяч двісті п'ятдесят доларів. Авто круте, із зимового оновлення, самі бачите, характеристики чудові і зовнішній вигляд також, тому рекомендую для купівлі. Albany Roosevelt Valor, який коштує шістсот тридцять вісім тисяч триста доларів цього тижня, і знижка на нього діє аж тридцять п'ять відсотків. Авто, звісно, специфічне, і ви, якщо придбаєте його, ви будете кататися лише якийсь певний момент. Потім ви про нього забудете і будете згадувати лише час від часу. Але для тих, хто колекціонує авто, це авто просто шикарне, аби бути в вашій колекції. Тому також не гайте час і його купуйте.
І ще одне авто, яке стосується романтики, це Vapid Peyote Geyser. Він коштує п'ятсот двадцять три тисячі двісті п'ятдесят доларів. І знижка на нього також діє тридцять п'ять відсотків. Купувати вам його чи ні, вже вирішуйте самі. Ось такий у нас бонусний тиждень G T A Online цього разу. Є чим зайнятися, і святкова атмосфера, пограбування казино, протиборства різні, на які діють потрійні виплати, завдання спільнот. Коротше кажучи, є чим зайнятися, і паралельно з цим можна підзаробити непогано грошенят. Тому на цьому в мене все. Дякую за перегляд, ставте лайк, якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.